Двадцяте квітня, рік дві тисячі сороковий, чемпіонат світу. Вперше в історії Україна у фіналі.
У повітрі надія, у серцях хвилювання. Сьогодні вирішується все.
Хлопці, ми не просто команда, ми народ. Граємо не ногами, а серцем.
За Україну до останнього удару!
Стадіон Катару. Україна проти Бразилії. один один. Фінальні хвилини. Вербич іде вперед. Б'є. І що це? Гол! Але що з сіткою?
Я Голень. Я той удар, який змінив усе. Я став легендою.
Ми зробили це. Україна – чемпіон світу.
Це краще за будь-яке Євробачення.
Усі вийшли на вулиці, люди обіймаються, танцюють.
Перемога – це не лише про спорт, це про мрію, що стала реальністю. В кожному з нас живе маленький чемпіон.
Як ви відзначили перемогу?
Ми не спали всю ніч, а потім пішли грати в футбол з дітьми у дворах.
І ми, діти майбутнього, святкуємо цей день, День голу. Парад м'ячів, вербичеві канапки, пенальті бажань і багато сміху.
Перемога – це не лише про спорт, це про мрію, що стала реальністю. В кожному з нас живе маленький чемпіон.
А може, наступний чемпіонат виграєш саме ти?
Голень живе в наших серцях, грай, Україна, на всіх полях. Чемпіони ми не зрідка, а тепер назавжди навіки.